Де ваші жилетки, до речі? Для того, щоб виходити на проїжджу частину, у вас мають бути жилетки салатового кольору. А чому вони в автомобілі, а не на вас?
Автомобілі знаходиться. Це не стосується розгляду справи.
Ви порушили щойно те, що ви ходили без жилетки, це вже порушення, вийшли на проїжджу частину. Ви зі мною не згодні?
Згоден.
Згоден, чудово. Ви не будете своє правопорушення припиняти? Ну, у мене питання, ви будете своє правопорушення зараз припиняти чи ні?
Я зараз зійду з проїжджої частини, щоб ви не турбувалися за мою безпеку.
Сходь, сходь. Я хвилююсь за вас, ну, звичайно, не дай Бог, таких підготовок.
Дякую.
Держава втратила скільки коштів на вас, на вашу підготовку. Тепер дивіться, у мене зараз питання. Просто я бачив, що ви їхали далеко, і ви говорите, що громадянка розвернулася під заборонений знак світофору, ну, знак, заборонений знак розвороту. Вірно я розумію? А тепер дивіться, я просто стояв на вуглі, я бачив цю всю ситуацію з самого початку. Громадянка повернула, вперлася в ворота Академії СБУ. Заїзд же ж там не заборонено в академію. Наліво. Не заборонено.
Не заборонено.
Вона вперлась, потім її там не пустили, вона розвернулася і поїхала сюди. Це на моїх очах було. От я вам скажу, із-за цього я тільки підійшов до вас.